Щодня ми дякуємо усім військовим за їхню відвагу і захист України, за те, що завдяки їхнім надзусиллям ми маємо можливість бути тут і працювати для вас. Ну а вони, в свою чергу, ще й не втрачають почуття гумору на передовій і викладають свої відео в Тіктоці та Інстаграмі. Отже, чому перед виїздом на нулі треба обов'язково цьомкнути кота і як дівчата на фронті фарбують волосся? Далі розкаже Тетяна Бродська, бо вона дуже ретельно відслідковує усі такі відео.
Доброго ранку! Мужні й нескорені воїни! В перервах між важкими боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Ранок не ранок, кажуть ЗСУ, якщо перед виїздом не поцілувати улюблену кицюню.
Ну так, для розуміння, ранковий ритуал. Поки я її так не зроблю, вона не успокоїться. Ти мазуха, ти моя мазуха.
Коли в мінус 13 забув одягнути термобілизну і почув дзвіночки. Бережіть здоров'я, хлопці! Далі коротко про цілі військових на 2024 рік.
Як же я хочу борща, як же я хочу борща.
Той випадок, коли ти жінка-сапер, а фарбування волосся на фронті ніхто не скасовував. Як добре, що є такі хороші побратими.
Виливай.
Ірка, важко, да, бути жінкою сапером? Это да.
Ти по помісті, ні?
А ось як виглядає маршрутка на нулі, або, як підписали самі хлопці, трішки гумору перед виїздом.
Я вибачаюся, передайте за проїзд до Буська. До Буська передайте за проїзд. Що? Юрчикові передайте за проїзд.
Здачу дай.
То здачі не буде? Скільки тут? Здачу вже передали, ну то добре.
Пообідав сам сухпайком, погодуй кота і бажано й з ложечки, бо з миски, як виявилось, він їсти не хоче. Красиво жити, як кажуть, не заборониш.
О, аристократ. Только с ложки весь. Красавец.
З миски не хоче їсти, ну а що ж зробиш?
Коли вирішив подзвонити мамі і нарешті запитати, чому вона тебе народила для війни, а не для підняття економіки країни? Luxury французький ресторан на нулі, столик із незабутнім видом. В ЗСУ вам і не таке організують. І головне, ціни взагалі не кусаються.
Ти бачив, які?
Excuse-moi.
Столик на одного чи на двох?
На двох.
Наші ціни вас здивують. Ні. Тобі все дешево.
І навіть на війні любов чотирилапих друзів така справжня, щира і вірна. На цьому все. Слава Україні!